І я вирішив сп- записати спеціальне відео, щоб показати, яка зараз е, в Твіттері е, перевірка, що я не робот. Твіттер хоче переконатися, Ілон Маск хоче переконатися, що я не робот. І от яка перевірка, я думаю, ви не всі бачили її, тому я навмисно записую відео. Ось така фігня. Мені треба знайти оцю, оцей долар. Ось долар і сім. Submit. І це ви думаєте все? Ні. Дальше наступна капча. вісім і метелик. Так, вісім і якась хрень, так. Та де ж він? Тюльпан. Херня якась. Кубик. Якір. Може, в іншу сторону? Ну як? Що це таке? Ось воно, не воно. Якір, ну точно не якір. Не схоже. Може, оце воно? Спробуємо це. Про канал. Так, комп'ютер якийсь. вісімнадцять комп'ютер. вісімнадцять надо оцей комп'ютер. Так. Здається, він. Так, вісімнадцять і якась медалька. Так, вісімнадцять. Ще й інвертується га- гадость усе. Ось вісімнадцять і малюнок. Так, вісім і якась газета. Так, вісім і газета. Наверно, воно. Тобто це така е, капча для роботів. Я думаю, роботи якраз пройдуть. Оцю капчу людина не пройде, тому що, ну, я не знаю, для кого це розчитано. Щоб оце Ілон Маск е, е, кожний раз таку капчу вводив, коли в- треба йому інтернет відкрити. От введіть Ілону Маску отаку капчу на вход в інтернет, пожалуйста. Так, шість і, і лось якийсь. Шукаємо лося. Оце лось чи не лось? Тюльпан, тюльпан. Фігня якась, кубик. Навірно, оце лось. От воно схоже оце. От як я повинен то здогадатися?
Фух, знову капча, так. Якась ленточка, так. шість напротив шестерки. Отут ленточка должна бути, так. Ну, тут проще. Знову лось напротив дев'ятки, так. Лось напротив дев'ятки, лось. Оце, мабуть, він. Так, якийсь е, інь-янь напротив восьмерки, так. Воно, так. Скільки можна? Так, знову напроти восьмерки хреняться. Сабмітим. Так, восьмерка і комп'ютер. Так, восьмерка комп'ютер. Дев'ятка газета. Так, дев'ятка газета. Так, шестерка і долар опять. Шестерка долар. Це не жарт, це реально така капча, щоб, е, щоб <laughs> війти в, війти в Твіттер. Ось тринадцять з двадцяти капч пройшов. Так. Далі. Е, так, вісімнадцять і ця хрень. Так, вісімнадцять. Я думаю, хто активно веде в Твіттер, той зустрічав таку капчу, а хто не веде, тільки читає, той, то, той, тому буде оце цікаво відео. Так, воно чи не воно? Так, ще п'ять осталось. Так, монетки. Монетки напроти вісімнадцяти, так. Е, кубик напротив дев'ятки, так. І це ж сиділо, сидів отой гамнюк Ілон Маск, сидів і вигадував, яку ж ще капчу ввести, щоб обдурити робота. Щоб, е, этот, наверно, ж тестували на своєму тому штучному інтелекту, що це ж, наверно, їхній інтелект, то як він називається, забув у Твіттері. Так, шість комп'ютер, шість комп'ютер. Якийсь Грюндік, чи як твіттерський бот називається, этот, інтелект. Я ним не пользувався ні разу. Так, вісімнадцять і кроб, да? Так, вісімнадцять кроб. Submit. Хух. дев'ятнадцять з двадцяти, це последнє, наверное. Так, напротив сімерки. Напротив сімерки знову інь-янь якесь, так? Отправляємо. О, двадцять, ще одне. Блін, напротив дев'ятки. Кредитка. Отправляємо.
Нічого не поняв, що він хоче ще. Переконайтеся, що піктограма знаходиться на вказаній орбіті. Submit. Заново починаємо. Отож якась картинка непонятна була, неправильно ввів. Так воно до, е, доклацало до останньої, не могло сразу відмінити. Скотина. Ну от. Е, треба Ілону Маску ввести вход по такій капчі, вход в туалет, блядь. Щоб він обсикався кожен раз, коли входить. Так, шість монетки. Так, вводимо монетки. Submit. сім газета, так, сім газета. Оце щось якесь похоже. Так. вісімнадцять хрень якась іще, так. Оце воно, не воно, здогадайся, от воно чи не воно. Дойдеш до кінця, скаже, то не воно було. Так, шість і мікросхема, да. Ще інвертирує, блін. шість і долар, так. От долар зверху. От мені вперед чи назад листать? О. Так, вісімнадцять і що це, гривня чи євро? Це дев'ять, а надо вниз. Чи фунт, що це за знак? Так. Це єна, по-моєму, да? дев'ять єна. Так, це вісім. вісім це вверх, це значить сюди отак. Ух же ж тварь. Так, шість, газета якась. Це вверх. Це він перевіряє, чи це людина дійсно, блін. Урод. Оце щоб в ліфт зайшов, а з ліфта, щоб ти не вийшов, оце треба таку капчу ввести. От щоб Ілон Маск десь в ліфті застряв в такому, треба спеціально йому в ліфт установити оцю капчу його. Так, шість і этот. Так, дев'ять і газета. Чи не газета, ну, короче, хрень якась. Так, це крабик, шість і крабик. Так, краб де в нас тут? Все аж, йо-майо.
сім газета опять. Так, шість. Опять оця хрень. Де вона ця хрень? На вісімнадцять. На дев'ятки опять газета, так. На сімерки ще значок. Ну, що скажеш, дебіл. Так. І оце в нього є компанія Neuralink, який він, типа, чіпи людям буде внедряти. І оце представте, що він чіпи внедрятиме і на ті чіпи установить капчу. Щоб в голові прям капча показувалась вам. Хто захоче його чіпи встановлювати в мозги, так. вісімнадцять С, це вверх. Так, дев'ять. Медалька. Вверх, вниз, вверх. Так, вісім, це якась комп'ютер, вісім, уверх аж, да? Це последня, по ідеї. вісім монети. Так, вісім монети, вверх. Ну. І опять пише, що одна іконка неправильна. Ну це ж брехня. От він типу показує з чоловічок один, ось він ось один. Я це понімаю. Не я всі правильно пройшов. От він бреше. От щоб неправиль... неправильна капча, щоб він е, этот, в туалет коли йшов, йому щоб неправильні капчі висвічували. І показали неправильно. Козёл, блін. Давай. От, вісімнадцять. вісімнадцять. Ось. Який, яка з оцих картинок оця, блядь? Яка? Оця ж тільки? Що на дев'ятки? Ну, значить, оцю треба на вісімнадцять униз. Правильно ж?
Що йому не так? вісімнадцять е, комп'ютер, так. Він же ж, чи не він? Другої картинки ж похожішої нема. І вісімнадцять. Так, монети теж ж одні, напротив сімерки. Що, не вони? Вони. Євро напротив восьмерки. От, євро напротив восьмерки. Так, монети напротив вісімнадцять. Монети напротив вісімнадцять. Що, неправильно? Правильно. Єна напротив восьмерки. Так, де тут єна? Оце ж єна. Єна ж соответствує з восьмеркою. Так. Людинка. Людинка ось, о- ось вона зверху. Похожа ж вона. Напротив дев'ятки сюди вниз надо. Тобто вниз на дві. От людинка напротив дев'ятки. Так, якась мікросхема напротив дев'ятки. Так. Оце воно. Соответствує? Соответствує. Так, херня якась, херня якась, оце ж вона ось тільки одна картинка похожа на цю херню, на восьмерки. Тоже на дев'ятку треба. Ось напротив дев'ятки. вісімнадцять, вісімнадцять і якась эта, блоксхема, ось о блоксхема. Схожа ж, більш похожішого немає. Надо на вісімнадцять його. Ось соответствує, соответствує. Опять мікросхема. Ось мікросхема напротив дев'ятки, треба напротив шестерки. Точно ж, точно. Вона ж вона. Так, восьмерка і надо напротив восьмерки вверх. Соответствие, ось, другої похожої немає такої. Я ж не путаю, вона ж вона. Так, шестерка і опять оцей е, з м'ячом мужик. Так. Шестерка це вниз. Співпадаш? Опять оця хрень. Чтоб ти здох, Ілон Маск, блядь. Так. Ну, правильно ж? І що тут оці цвіта значить? Може, тут ще цвітами щось надо, якщо я вверх поклацаю? Все рівно жовтий цвіт включається.
Ну. Опять дев'ятка і оця хрень. Це воно? Совпадаш? Так, восьмерка і ця хрень. Трикутник, це вверх. вісімнадцять і ця мікросхема. Так, сім і монетки. Так, шестерка, і мікросхема, да? Ось мікросхема, шестерка, співпадаш. І зараз опять скаже, що неправильно. Так, і опять трикутник оцей. Де тут трикутник? Ось одно трикутник. Напротив дев'ятки должен бути. Ось. О. Співпада. О, пройшов. З третього разу, блін. Щоб ти здох, Ілон Маск, блін. Оце коротке відео було показано, як треба входити в, в Твіттер. <laughs> І так, всім пока, хто посміявся.